Податки на угодах із нерухомістю змінилися. Починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року діє нова ставка військового збору. В цьому відео розповімо актуальну інформацію про податки при даруванні нерухомості, а також розповімо, як вас обманюють, стягуючи один відсоток держмита, яке ви платити не повинні. Проте і це ще не все. Я розповім, в якому випадку за дарування з вас можуть стягнути двадцять три відсотки податків. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно укладати угоди із нерухомістю, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. До речі, наступним на нашому каналі вийде відео про податки при купівлі-продажу нерухомості, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А якщо у вас є питання щодо вашої ситуації, пишіть їх в коментах, щоб ми могли врахувати ці питання в новому відео. Або ж запишіться на індивідуальну консультацію. Посилання для запису залишаю внизу. В яких ситуаціях вигідніше дарування, а не купівля-продаж? Оформлювати дарування нерухомості вигідно в тому випадку, якщо угода відбувається між близькими родичами. І увага, дуже важливо, щоб це були резиденти України. Зверніть увагу, для дарування немає ніякого значення, як довго власник володіє цією нерухомістю. Квартира чи будинок можуть знаходитися у власності дарувальника тиждень, рік чи більше трьох років. Це абсолютно не впливає на податки при угоді дарування. Ці нюанси мають значення лише для купівлі-продажу, а не для дарування. Для угоди дарування важливо, чи угода відбувається між близькими родичами чи між чужими людьми. До близьких родичів відносяться ваші батьки, ваш офіційний чоловік або дружина, ваші діти, рідні брати та сестри, баба та дід і ваші онуки. Витрати на угоді дарування. Якщо договір дарування укладається між близькими родичами, резидентами України, тоді на угоді потрібно заплатити лише за послуги нотаріуса. Прайс у кожного нотаріуса свій, тому ця сума може досить сильно відрізнятися в різних нотаріусів навіть в межах одного міста. Але для того, щоб ви орієнтувалися в ринкових цінах, скажу, що для міста Києва середньоринковою ціною я би назвала біля восьми тисяч гривень за договір дарування. Все, ніяких податків ви не платите. Не потрібно сплачувати ні Пе Де Ф О, це податок на доходи фізичних осіб, ні військовий збір, який тепер становить п'ять відсотків замість півтора, ні збір до пенсійного фонду. Держмито при даруванні нерухомості.
Я на сто відсотків впевнено можу стверджувати, що за договір дарування між близькими родичами не потрібно сплачувати держмито у розмірі одного відсотка. Проте на практиці, на жаль, часто зустрічаються нотаріуси, які вимагають сплачувати цей один відсоток держмита. Тому зараз надаю вам аргументацію, чому цього робити не потрібно. Відкриваємо декрет Кабміну про державне мито і бачимо наступне. При посвідченні договору відчуження нерухомості, а дарування – це відчуження нерухомості, ставка держмита складає один відсоток суми договору, але не менше одного неоподаткованого мінімуму доходів громадян, а це аж цілих сімнадцять гривень. Тобто платити держмито потрібно або в розмірі одного відсотка від суми договору, або в розмірі лише сімнадцяти гривень. Тоді скажіть мені, будь ласка, чи є у вас в даруванні сума договору? Це ж дарування, воно безоплатне. Тому є роз'яснення податкової, де максимально прямо написано, що в цьому випадку держмито треба сплачувати у розмірі одного неоподаткованого мінімуму доходів громадян, тобто сімнадцять гривень, а не в розмірі одного відсотка від вартості подарованої нерухомості. А тепер ще цікавіше. Ці сімнадцять гривень держмита треба сплачувати виключно у державного нотаріуса. Саме державні нотаріуси справляють держмито, яке вони перераховують до місцевого бюджету. По-перше, це вказано в тому ж Кабінеті міністрів про державне мито. По-друге, показую вам роз'яснення податкової, яка чітко відповіла, що приватні нотаріуси не справляють ніяке держмито. Тому якщо приватний нотаріус стягує з вас один відсоток начебто держмита, то насправді ніяке це не держмито. Нотаріус не буде перераховувати його до держбюджету. Це просто оплата послуг приватного нотаріуса, яку він чомусь вирішив представити вам як офіційний державний платіж. Приватний нотаріус вправі самостійно визначати вартість своїх послуг, але він повинен чітко говорити, що це саме плата за його послуги, а не якийсь офіційний платіж до державного бюджету, адже це не так. двадцять три відсотки податків при даруванні, коли дарування є дуже ризикованим. Якщо дарування відбувається між близькими родичами, то жодних податків сплачувати не потрібно. Проте не всі знають, що це стосується резидентів. З нерезидентами ситуація неоднозначна, тому що в Податковому кодексі є дві норми, які протирічать одна одній. Відповідно до першої норми, при даруванні між близькими родичами не сплачуються податки. А відповідно до другої норми, якщо хоча б одна із сторін дарування є нерезидентом, тоді потрібно сплачувати П Д Ф О вісімнадцять відсотків, а також військовий збір п'ять відсотків. Виникає питання, а якщо дарування відбувається між близькими родичами, один з яких, або навіть двоє, є нерезидентами, яку із цих норм застосовувати? Про те, що близькі родичі звільняються від оподаткування, чи про те, що нерезиденти повинні сплачувати податок? Що в цьому випадку важливіше – ступінь споріднення чи резидентський статус?
Однозначної відповіді на це питання немає ні в Податковому кодексі, ні в роз'ясненнях податкової. Хоча насправді є один лист податкової, але він дуже-дуже старий, ще сімнадцятого року. В цьому листі податкова, звісно, обґрунтовує, що коли мова йде про близьких родичів, але не резидентів, то податки потрібно платити як для нерезидентів, тобто двадцять три відсотки при нинішніх ставках. Що ж робити, якщо є така незрозуміла ситуація з оподаткуванням? В цьому випадку, по-перше, варто проаналізувати, чи не простіше вам буде укласти договір купівлі-продажу, де все чітко і зрозуміло з оподаткуванням. По-друге, потрібно розуміти, що якщо все-таки ви захочете укладати договір дарування, але при цьому є певні сумніви щодо вашого резидентського статусу, то ви повинні бути готові до того, що протягом найближчих трьох років податкова може спробувати донарахувати вам вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О, а також п'ять відсотків військового збору, плюс, звісно, штрафні санкції. І по-третє, варто знати ще про одну норму Податкового кодексу, яку можна використати на свій захист. Справа в тому, що коли норми Податкового кодексу суперечать одна одній та припускають неоднозначне множинне трактування, у тому числі і різні ставки податку, тоді рішення приймається на користь платника податків, а не на користь податкової. Пункт п'ятдесят шість двадцять один Податкового кодексу України. Сподіваюся, це відео допоможе вам правильно розрахувати свої витрати на угоді дарування і не платити лишніх зборів. Не забувайте поширити це відео, щоб більша кількість людей володіла цією інформацією.